Доброго ранку, доброго дня, доброго вчора, сьогодні, щодня. Хай лиш добро буде на світі, хай будуть завжди усміхнені діти. Доброго ранку, Кірусечка. Я рада зустрічі з тобою. Зараз у нас заняття з художньої літератури. Послухай і відгадай загадку. Хто любить морквину і стрибає швидко, псує в городі грядки, утікає без оглядки. Куций хвостик, довгі вушка, шерсть м'якенька, як подушка. Хто це? Мікрофончик включи. Кірочка, мікрофончик включи. Угу.
Котик.
Чому котик? Хто любить морквинку? Стрибає швидко. Ну, зайчик, так, перевіряємо.
Дай.
Иди отсюда.
Слухай наступну загадку. В лісі він без сумки ходить, яблучка і гриби знаходить. Спина – голки, очі намистинки. Хто це там біля ялинки? Кого голочка на спинці?
Їдечок. Їдачок.
Так, їжачок, вірно. Ви вже знаєте, що звірі бувають справжні, які живуть у природі, а бувають звірі казкові. Казкові звірі можуть розмовляти, носять одяг, ходять як люди, можуть бути добрими, злими, хитрими чи хвалькуватими, або ж навіть брехливими. І сьогодні я пропоную послухати і переглянути казочку Івана Франка. Казочка називається «Заєць та їжак». Тож сідайте зручненько, слухайте уважно казочку «Заєць та їжак». Був собі їжак. Якось він вийшов раненько зі своєї домівки подивитись на білий світ. Вийшов і каже сам до себе: а піду я в поле, подивлюсь, як моя морква і бурячки ростуть. Поки моя дружина їжачиха діток миє, одягає, я встигну в полі побувати. Іде собі, пісеньку мугикає. Коли тут виходить із-за кущика заєць. Він теж був в полі, оглядав свою капусту.
Чи велика вона виросла. Добрий день, шановний зайцю, як ви поживаєте? Вклонився їжак, привітавшись із зайцем. А заєць був дуже гордий і замість того, щоб чемно привітатись з їжачком, він всього лише кивнув головою і каже: "А чого це ти, їжаче, так рано по полю нишпориш?" Я вийшов прогулятись, подивитись на моркву і бурячки. Прогулятись? Перепитав з насмішкою заєць. На таких коротеньких ніжках далеко не зайдеш. Образився їжак на слова зайця. Не любив їжачок, коли говорили про його ноги, які і насправді були коротенькі та ще й до того криві. А ти думаєш, що твої заячі ноги бігають краще і швидше? Питає їжак. Звичайно, каже заєць. А чи не хочеш ти зі мною позмагатись на випередки? Питає їжачок. Заєць як зарегоче: ти зі мною позмагатися, та не сміши мене. А їжак каже спокійно: так, хочу з тобою позмагатись. Ну, добре, засміявся заєць, давай будемо бігти. Ні, каже їжак, я спочатку піду додому і скажу своїй жінці їжачихі, нехай вона знає, куди я пішов. Приходить їжак додому і каже до своєї жінки їжачих: знаєш, жінко, який мені клопіт, я мушу бігти із зайцем на випередки. Боже, як же ж ти маєш його перегнати, зойкнула їжачиха. Помовчи, каже їжак, все буде добре. Збирайся і ходи зі мною. Йдуть вони, і їжак вчить їжачиху. Як прийдемо, станеш з одного краю ниви і стій собі. Як заєць добіжить до тебе, ти скажеш: я вже тут. А як заєць прибіжить до мене, то я скажу: я вже тут. Ну, добре, мовила їжачиха. Приходить їжак до зайця на другий кінець ниви і каже: я вже готовий, побіжимо? Так, побіжимо, каже заєць.
Став заєць в одну борозну, їжак в другу. Раз, два, три, побігли. Зайчик помчав на той кінець ниви, а їжак пробіг два кроки і спинився. Прибігає заєць другий кінець ниви, а там чекає їжачиха і каже: "Я вже тут". "Біжимо ще раз", каже заєць. Побіг зайчик, прибігає в другий кінець ниви, а там їжак гукає: "А я вже давно тебе чекаю". "Ти дивись, ану біжимо ще раз", каже заєць. Побіг, прибігає знову в другий край, а там їжачиха каже: "Я вже тут". Знов кинувся зайчик біг. І так бігав він 99 разів. А на 100-й раз, як упав серед ниви і не зміг підвестись. Так заморився, набігався сердешний заєць. Ніколи не треба сміятись зі слабшого, сказав їжак і пішов з їжачихою додому. Ось така цікава казочка. Кірусь, скажи, будь ласка, про кого ця казка? Вмикай мікрофончик. Про кого ця казочка?
Про зайчика і їжачка.
Так, правильно. А куди вирішив піти їжачок?
На поле.
Поле, на що подивитися він вирішив піти?
На бурячка і морковку.
Правильно. А з ким же ж їжачок зустрівся?
Зайчик.
Так, а зайчик що там робив?
Прийшов посмотреть за капусточкой.
О, Кірусь, а чи запам'ятала ти, як їжачок привітався із зайчиком?
Так, їжачок тогда: «Привет, зайчик!»
Як?
А зайчик тогда: «У тебя-то три короткие ноги, ты на них собираешься по полю ходить».
Так, правильно. Значить, їжачок привітався із зайчиком чемно, так? Він йому вклонився. "Добрий день, шановний зайцю". А заєць з їжачком привітався нечемно, так? Що заєць зробив? Тільки кивнув своєю головою, так і все.
А на що ж, ти вже трошечки почала говорити, давати відповідь на це питання, як зайчик образив їжачка? Чим він його образив?
Минутку, минутку, минутку.
Чим зайчик образив їжачка? Що він йому сказав?
Чего у него короткие нотки?
Так, правильно, він образив його словами. Він сказав: на таких коротких ніжках далеко не зайдеш. І їжачку стало образливо за такі слова, так? Адже в їжачка і насправді коротенькі ніжки, то ще й до того криві, тому він не любив, коли говорять про його ноги. Так, що ж запропонував їжак зайцеві?
Давай на перегонки, то бутыль.
Так, правильно, на випередки позмагатись. А для чого їжачок запропонував зайчику такі змагання? Щоб що зробити? Щоб провчити,
Ой, выключи,
щоб провчити зайчика.
получити зайчика.
Так, правильно. А хто їжачкові допомагав у змаганнях? Чи, може, він сам?
Дынка, дынка.
Жінка їжачиха, так. Кірусь, а як ти думаєш, от якби насправді, да, у них були такі змагання і все було по-чесному, чи зміг би насправді їжак перемогти зайця?
Ні, ні.
Ні. А чому не зміг би? Подумай, їжачок і заєць. Чому їжак не може перегнати зайця? Не зміг би.
Потому что зайчик быстро бегает, а едочок медленно, медленно идет.
Правильно. Їжачок не зміг би перемогти зайця, тому що насправді заєць бігає дуже-дуже швидко, набагато швидше їжака. А як же ж так сталося, що їжак прибігав завжди швидше? От в їхніх змаганнях. Як так сталося? Мікрофончик, Кірочка.
Їжачиха.
Так, в одному кінці ниви стояв їжак, в другому їжачиха. Так, і відповідно, коли зайчик прибігав в один кінець ниви, там їжачиха. Прибігає в другий кінець ниви, там уже їжак. Так? А зайчик же ж не знав, що їжак привів свою жінку, щоб допомогти в змаганні. Так. А якими словами ми можемо охарактеризувати їжачка?
Так.
Який їжачок?
Колючий, колючий.
Чи ще який?
Маленький, маленький.
Так, правильно, а по характеру який він?
Хитрий, хитрий.
Так, хитренький, можна сказати, розумний, так? Адже він придумав, як же ж зайчика так з ним позмагати, щоб зайчика перемогти.
Получити.
Так, їжачок чемний?
Так.
Так, їжачок кмітливий, чемний, спокійний, розумний. А як ми можемо охарактеризувати зайчика? Який він?
Нечемний.
Нечемний, так. Ми можемо сказати, що зайчик гордий?
Так.
Так, гордий, пихатий, хвалькуватий, нечемний, зухвалий. А чого нас вчить ця казочка?
Почти червень. Червень. Червень.
Кіра, ну гарненько.
Нас вчить, що не можна принижувати інших, так?
Червень.
Якщо у них не так добре виходить, як у вас.
Так.
І ніколи не треба глузувати зі слабшого. Хоча хвалькуватий зайчик і бігає швидше їжачка, але розумний їжачок переміг його у змаганнях. Потрібно завжди пам'ятати, що у кожної людини є свої здібності. Кожна людина у чомусь може бути кращою. Тож слід поважати усіх. І ніколи, ніколи не потрібно, не можна вихвалятись. Ось така цікава казочка про зайця та їжачка. Чи сподобалась тобі, Кірочка, ця казка?
Так.
Так. А хто з героїв тобі сподобався найбільше?
Їдачок.
Їжачок. А чим саме він тобі сподобався?
Он розумний.
Він розумний, так. Добре, Кірусечка. Спробуєш, будь ласка, вдома розповісти своїм рідним цю казочку про зайчика та їжачка. Я впевнена, що ти зможеш розказати, переказати цю казку своїм близьким, тому що ти уважно слухала і відповідала на всі-всі запитання. Кірусь, я дякую тобі за роботу на занятті. Ти молодчинка. До побачення.
До побачення.